Алгоритм визначення географічної широти. Щоб визначити географічну широту певної точки, потрібно з'ясувати, на якій паралелі знаходиться ця точка. Географічна широта дорівнюватиме значенню паралелі. Якщо задана точка лежить на екваторі, тобто на паралелі 0 градусів, її географічна широта дорівнює 0 градусів. Зверніть увагу, для позначення широти точки, розташованої на екваторі, слова північна та південна не вживають. З'ясувати, на північ чи на південь від екватора розміщується паралель, на якій знаходиться задана точка. Якщо на північ, широта точки є північною, якщо на південь – південною. Наприклад, 20 градусів північної широти, 20 градусів південної широти. Якщо задана точка лежить безпосередньо на полюсі, то її широта дорівнює 90 градусам, оскільки широта змінюється від екватора до полюса в межах значень від 0 до 90 градусів, наприклад, 90 градусів північної широти.